Олексій Замірко – ветеран російсько-української війни. У 2014 році, коли росіяни вперше посунули на схід, став на захист України. На початку лютого 2015-го підірвався на міні в автомобілі і втратив дві ноги. Та не втратив віру у себе. Протягом років реабілітації веде активний спосіб життя, знайшов роботу та допомагає іншим ветеранам повернутися до цивільного життя. Зараз має новий виклик у спортивній залі.
Заняття фізичним навантаженням або спортом, воно потребує постійної уваги і постійного підходу. Коли займаєшся, тіло себе чудово почуває. Коли перестаєш займатися, стає гірше. Треба займатися постійно.
Тренуватися Олексій почав у центрі реабілітації «Поділля». Раніше тут займалися лише люди із порушенням зору. Але нещодавно тренери відкрили новий напрямок. Працюватимуть із ветеранами після ампутацій.
В першу чергу це, звичайно, фізична реабілітація, повернути тілу здатність рухатись повноцінно. Це навчитися ходити на протезах, укріпити всі групи мишць, щоб триматися.
Наставником ветерана став Микола Левицький, тренер із понад 30-річним стажем. Під час тренувань зміцнюють м'язи та вивчають прийоми боротьби.
Олексій звернувся, в нього я скільки бажання, скільки оптимізму, скажімо, скільки, ну, мене це дуже зацікавило, і я хочу допомогти. З ним займаюся так само, як і здоровими, тільки то, що ми робимо це все без кінців. Так же само ми пробували боротися в партері, от, і так же само навантаження. Ну, зараз понятно, що треба дати навантаження фізичне, ОФП дати, щоб в нього була обща фізична підготовка.
В першу чергу у центрі дбають про комфорт і безпеку спортсменів-початківців, тож усе відпрацьовують на матах. У новоствореній групі для ветеранів Олексій Замірко – дебютант. Тренується тут тричі на тиждень індивідуально. Втім, хоче, аби кожен захисник, що повертається із лінії вогню, знайшов для себе заняття, яке буде не лише корисним для здоров'я, а й загартовуватиме дух.
Хочу запросити побратимів, ветеранів, які отримали поранення, які хочуть жити далі, які хочуть робити цю країну кращою, які хочуть ставати сильніші, приходити до нас в цей зал, це безкоштовно, і ставати сильнішим, і разом робити Україну сильнішою.
У центрі реабілітації «Поділля» є усі умови, аби люди з інвалідністю відчували себе комфортно. Заклад облаштований пандусами та перилами, а також тут встановлені ліфти. Крім того, після тренувань охочі можуть скористатися інклюзивною ванною кімнатою. Тренування для ветеранів безкоштовні. Катерина Соколюк, Андрій Воробєй. Новини за день, телеканал «Віта».